Межова – селище на Дніпропетровщині, що межує з Донеччиною. Звідси до Покровська, де наразі активно тривають бойові дії, 50 кілометрів. Ми запитали у місцевих жителів, що вони думають про наближення лінії фронту та як це впливає на їхнє повсякденне життя.
Переживаємо, звісно, гучніше стало, стало більше літати. Потрібно думати з приводу переїзду на крайній випадок. Ніяк інакше, є батьки, є родичі, за яких турбуєшся, не скільки за себе, скільки за них.
Будемо сидіти вдома до останнього, тому що куди їхати? Нема куди їхати. А навіть якщо і було б, то не хочеться покидати рідну домівку. Залишаємося вдома до останнього.
Життя дуже різко змінилося, плакати хочеться. Я проживала місто Селидова і їздить в такому віці, як я, не дуже хочеться. Не знаю, що буде. Ну, хорошого я відчуваю, що нічого не буде.
Так куди їхати, на що тут їхати? <clears throat> Уже, як той каже, я багато прожив, так що мені вже хватить кататися.
У мене дружина з Покровська, це дуже відчувається на душі. Чутні вибухи оці частіше і оці постійні переживання за дітей.
Допомагаємо людям, які переїздять там із Селідова, із Новогродовки, із Курахова, із Покровська. Дуже багато людей. Треба жити, просто жити, проживати кожен день, кожну годину. От, і думати про те, що оце жахіття закінчиться.
Звісно, страх бере, що близько дуже. Ну, ми надіємося на все. Позитив отличний. Виїжджати нікуди не збираємося, кого не спитаємо нікуди. А там, як Бог дасть, ми вже привикли і до вибухів, і до тривог. Ні, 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 ні.
Особливо в нічний час постійно чуємо вибухи, вистріли. У мене маленька дитина неповнолітня. Якщо вже прийдеться виїжджати, то будемо кудись тікати.
Якщо буде ще хуже, виїжджати, звісно, бо п'ятеро дітей. Ще речі не збираємося, і діти в школу пішли, хоч один день, але все одно.
Я не панікер, я не переживаю, я надіюся на Збройні Сили України, що вони переможуть і сюди не дойдуть, їх сюди на Дніпропетровщину не допустять.